Поетеси, три талановиті акторки і одна жіноча душа. Усе це у поетичному перформансі під не менш поетичною назвою Три сунки пліток торкається серця кожної і кожного. Попліткуємо. Готуються ретельно дівчата ж бо. косметичка, підбори, озброїлись і гітарою. У кожної історія власна. Тетяна сьогодні героїня лірична, глядача пробуватиме на сльозу. багато болі, дуже багато ран, дуже «Много ран, такої ностальгії. Мені це все дуже близько. І тому, кожна її строка, можливо, чогось я там аналізую умом, не понимаю, але очень хорошо її чувствують серцем. От. І тому, це така да, героїня, яка вже много. Багато... Пройла в своїй жизни, которая щось знає, то о любви или, может быть, вообще нічого не знає. Вот. Ну, Жіночу душу на виворі показують вже в І Кожен раз особливий. Змінюються костюми, реквізит... та й самі акторки. Вже намного легче, тому що коли перша пару разів була, це було так. То не діла, то туди пішла. А сейчас вже чувствуешь себя ну очень и ты можешь Ти можеш со зрителями, так же, як е, зі своїми дані і поліна в спектаклі Обычно все добре. І хоча на жіночі колективи частенько нарікають у цієї творчої триці, ситуація інакша, одначе не завжди усе йшло як по маслу. Были у э, девчонок, да почему, почему там ты меня критикуешь или что-то еще такое было? Вот, но мы очень сдружились и э, какие-то э, комментарии по поводу игры друг друга, э, они очень для нас важны. Работается очень легко втроем, вчетвером теперь уже э, весело, без бесплетен. Трісунки сплетен, но внутрі вообще не сплітниця ні капли. щира, неординарна, самотня. Таку жіночу душу побачили і відчули акторки під таким соусом. Подали і глядачеві Золоті, безцінні люди. нас приходять, стичаться до нас приду. На місці дівчата не сидять, працюють над ще одним творчим перформансом, далеким від лірики. За основу взяли творчий Сергія Жадана. Показати роботу сумчанам обіцяють найближчим часом. Христина Бондаренко, Олександр Гордус на часі новини.